Вітаю на каналі «Життя триває». Сьогодні ми поговоримо про правильний запуск акваріума для золотих рибок. Якщо ви хочете, щоб ваші рибки були здоровими та жили довго, потрібно врахувати багато нюансів, тож почнемо. Золоті рибки виростають досить великими, тому їм потрібен просторий акваріум. От в мене це акваріум на 170 літрів. Мінімальний об'єм для однієї рибки 40 літрів, для двох щонайменше 80 літрів. Чим більше води, тим стабільніші параметри і кращі умови для рибок. В мене буде 7 золотих рибок, і цей акваріум не дуже для них просторий, але за рахунок фільтрації ми виправимо цю проблему. Для такої кількості рибок треба акваріум від 240 літрів. Але в мене тільки на 170, і я компенсую менший об'єм, ніж треба було, посиленою фільтрацією. Також на дно ми будемо вкладати отакі сітки з керамзитом. Це також дуже добре для фільтрації, збільшується кількість бактерій, які можуть поселитися на керамзиті. Ось самі золоті рибки. До речі, рибки мого власного розведення вирощені мною з ікри. Тут в них в цьому відрі встановлена аерація і обогрівач, бо вони приїжджали з іншої квартири, а зараз зима, холодно. Ось ці сітки, це сітки капронові з керамзитом. Сітка, звичайна, така, як для цибулі, для моркви. Ось, і дуже класно цей керамзит тримає, керамзит не буде вспливати. І буде місце для розмноження бактерій корисних в акваріумі для фільтрації, це підвищить фільтрацію. І також буде нам створювати ландшафт. Під стінкою буде ґрунт вищий, а до переднього краю буде нижче, така гірка буде. І оці сітки, вони дають цьому ландшафту зберігатися довгий час, бо зазвичай, як не сип цей ґрунт, він все одно так весь вирівнюється, стає рівним. І зараз вибираю з ґрунту мушлі, бо це мені віддали ґрунт мої знайомі. І тут мушлі з моря, їх треба повизбирувати, бо в прісноводному акваріумі не можна класти ракушки з моря, як би це красиво не було. Вони впливають на параметри води і псують ці параметри. То я от засипала ґрунт. Ґрунт для золотих рибок треба крупний, щоб рибки не могли ковтати ці камінчики.
І можна використовувати кварцит, можна будь-який інший ґрунт, який не активний. Зазвичай в акваріумі з золотими рибками не заводять рослини, бо рослини вони видьоргують і з'їдають, вони не приживаються рослини. Але якщо рослина така крупна, з грубим листям, то це можливо. От в моєму випадку тут будуть жити дві прудові німфеї. Одна маленька, вона зараз спить, а це друга мені друзі віддали зі свого акваріуму, вона вже доросла німфея. Вона буде забирати на себе нітрати і нітрити з акваріума і буде добре рости. Це листячко розправляти не треба, німфея його сама розправить добре, коли в акваріум ми додамо воду. Грунту мені треба більше, мені цього не вистачає, я буду ще купувати ґрунт. Як перевірити, чи не шкідливий ґрунт? Треба просто взяти і полити ґрунт оцтом. Якщо в оцті він шипить, то він активний, його не можна використовувати в акваріумі. Якщо все нормально, не шипить, значить можна спокійно класти в акваріум, але треба добре промити. Я заливаю воду з іншого акваріуму, бо мені треба швидко, щоб швидкий запуск був. У мене вже риби приїхали. А зазвичай треба дати акваріуму постояти 2-4 тижні без рибок. За цей час в акваріумі відбувається процес запуску, налагоджується азотний цикл. Це дозволить сформувати корисні бактерії, які потреблятимуть аміак і перетворюватимуть їх у безпечні сполуки. В нітрати і нітрити, якими будуть харчуватися рослини. Можна додати корисні бактерії, біостартер. І це суттєво пришвидшить процес встановлення азотного циклу. Хай тиждень-два постоїть акваріум навіть з біостартером без рибок, а він повинен при цьому працювати, повинна бути включена аерація, фільтрація. А це той акваріум, з якого я забираю воду. Мені тут треба якраз робити підміну, і я от з двох своїх великих акваріумів по 30% води забираю і переливаю одразу золотим рибкам. Зазвичай перед запуском акваріуму треба підготувати воду. Потрібно заливати воду, яка відстояна. Якщо вода з крана, то 24 години вона повинна відстоюватись. Або просто налийте воду з крана і додайте туди кондиціонер антитоксин і біостартер для запуску акваріума для розвитку бактерій. Треба посадити туди пару равликів, щоб з'явились бактерії, рослини висадити. А рибок треба додавати вже через тиждень. Це в разі, якщо ви додали бактерії. Якщо бактерії в акваріумі не додавались, вони повинні там самі розвинутись, самі виникнути, але на це потрібно десь 3 або 4 тижні. В такому випадку заселяйте свій акваріум поступово. Через 2 тижні, як він постоє сам, Додайте якусь одну рибку, через тиждень ще декількох рибок, не треба всі одразу. Отже, з біостартером рибок можна садити в акваріум через тиждень, без біостартера через місяць. Але при цьому акваріум повинен повністю функціонувати, в нього повинна працювати фільтр, аерація, все як зазвичай. Також в будь-якому акваріумі треба обережно обирати декорації. Обирайте такі, щоб вони не були гострі, щоб рибка не поцарапалась, щоб не було гострих кутів. Галька повинна бути така обкатана, також не гостра. В акваріумі з золотими рибками не рекомендується використовувати пластикові декорації. Можна покласти гальку, це буде красиво. Але морську гальку класти не можна, бо також буде шкідливо для параметрів води. Галька з річки підійде, навіть якщо ви її самі не збираєте. І також дуже добре кварцит. Ось показую, бачите, так у мене тут буде влаштовано для обладнання в акваріумі. Цей акваріум, до речі, разом з тумбою мені подарували друзі. І вже оцей удлінитель тут був зафіксований дуже зручно. І це будуть розетки для фільтра, для аерації. З золотими рибками обов'язково потрібна аерація потужна. І також сюди ж буде підключатися лампа освітлення, бо в мене рослини, рослинам треба світло. Ну, отак вийшло, залили воду, додали 40% з крану, 60% додали з інших акваріумів, тому не використовували ніяких біостартерів. І зараз буду переводити рибок на оту нову воду. Їх не можна одразу так кидати в нову воду, їм треба протягом хоча б півгодини, години підливати потрошку воду з акваріума, в якому вони будуть жити, а потім вже відпускати. Ну, це вже рибки вже в мене переведені на домашню цю акваріумну воду і будуть тут жити. Ще мені залишилось докупити ґрунт і засипати, щоб керамзит покрити ґрунтом. І в мене це буде кварцит. Комфортна температура для золотих рибок 24-25 градусів. Хоча і пишуть, що рибкам золотим 22 градуса треба. На моєму досвіду, якщо менше 24 градусів, навіть менше 25, то в них дуже часто починається плавникова гниль, рибки хворіють. Тому обігрівач буде доречним в такому акваріумі. Нагадую, що настав час поставити лайк цьому відео і підписатись на канал, хто не підписаний.
До речі, сьогодні в мене такий чарівний голос, бо я застудилась. Із обладнання треба ще обов'язково термометр, щоб знати, яка температура води в акваріумі. Із рослин для золотих рибок підійде анубіас, криптокаріна, прудова німфея. Для фільтрації, якщо у вас великий акваріум і там живе одна золота рибка, то буде досить внутрішнього фільтра. Але якщо у вас, от як у мене, багато рибок, то краще їм ставити біофільтр. В моєму випадку тут буде стояти зверху коробка, просто харчовий контейнер, в нього я засиплю керамзит і звичайний фільтр внутрішній для акваріума, в моєму випадку Сан-Сан. Буде подавати воду, качати воду, піднімати з акваріума і заливати в цей харчовий контейнер, який буде стояти на акваріумі. І буде таким образом влаштована фільтрація, вода буде назад падати, і це буде і додаткова аерація ще плюс, і дуже добра, гарна фільтрація буде, бо контейнер в мене на 30 літрів. Ось така історія. Обов'язково пізніше ще зніму відео, покажу остаточний варіант, як буде виглядати акваріум. Ну, поки що так. Ось покажу, що в мене встановлений обігрівач, внутрішній фільтр. Плюс в мене стоїть ще один фільтр, який подає воду на біофільтрацію. Фітофільтр я в цьому акваріумі робити не буду, бо тут є рослини, які живуть в воді, і їм також треба нітрити, нітрати, ті, що будуть вироблятися в акваріумі завдяки рибкам. І для фітофільтра треба додаткове освітлення, а в мене його немає. Що таке фітофільтр? Це якщо я в ту ємність, що в мене стоїть на фільтрацію зверху на акваріумі з керамзитом, посаджу рослини, то це буде фітофільтр. Рослини можна висаджувати ті самі, які для звичайного акваріуму, а також можна саджати фітофільтр, і вони тоді приймуть свою повітряну форму і будуть дуже гарно рости. Ось так влаштований на акваріумі біофільтр, закритий кришкою, і тече вода назад в акваріум. Щоб не було водопаду, я використовую капронову таку тканину синтетичну. Ось, і вода тоді не шумить. Так заливається зверху через шланг і фільтрує водичку. Ось ці два фільтри, які в мене стоять.
Один з них подає воду в цей біофільтр. І в таких умовах, така кількість рибок на 170 літрів нормально буде собі жити і не буде в них ніяких проблем. Виглядає не зовсім естетично, але можна з цим щось придумати буде, задекорувати і накрити кришкою, і все буде добре. Дуже добре для золотих рибок поставити зовнішній фільтр. І в нормальних умовах, не під час війни, так би в мене і було. Але зараз, коли світло то вмикають, то вимикають, і невідомо там, що буде далі з постачанням електрики, то цей біофільтр кращий варіант, ніж зовнішній фільтр. Бо коли вимикається електроенергія, то в фітофільтрі або в біофільтрі вода з нього виливається назад в акваріум і не стоїть в цьому контейнері вода, і зберігається мікрофлора вся, бактерії всі виживають. А в зовнішньому фільтрі, коли тривалий час немає електроенергії, бактерії, які живуть в зовнішньому фільтрі, їм треба кисень, і вони його отримують, коли йде ток води. Коли ток води припиняється, бактерії гинуть. І коли включать електроенергію, вони цей весь бруд, померлі бактерії, вся грязь виливається назад в акваріум, і це стає ще гірше, бо мало того, що акваріум був без фільтрації довгий тривалий час, плюс в нього ще виливається весь бруд з фільтру. Ось так німфея розклала свої листочки красиво, і вона дає квіти. Обов'язково буде пізніше відео, коли з'явиться квіточка. Вже було в мене на каналі, пошукайте, в мене є як цвіте ця німфея. І вона буде квітнути ще. В контейнері, який в мене стоїть зверху на акваріумі з керамзитом, через який тече акваріумна вода, якщо електроенергії не буде, мікрофлора в ньому збережеться. І акваріум швидко говтається після відключення електроенергії. І також в цей контейнер входить більше наповнювача, ніж в зовнішній фільтр, навіть самий великий. В мене відбувся швидкий запуск, але так як я не робіть, бо в мене був контейнер з керамзитом вже з старого запущеного акваріума, там всі бактерії є, їх там дуже багато. І оці мішки з керамзитом я також повитягала з іншого акваріума, який був вже запущений давним-давно, і там також ця мікрофлора зберіглась. В вашому випадку треба дати час акваріуму створити азотний цикл, щоб там налагодились всі процеси, щоб рибки не помирали і не труїлись аміаком. Аміак з'являється після того, як рибки поїли, а потім сходили по-большому в акваріум. І тоді там з'являється аміак. Також рештки неперетравленої їжі утворює аміак, рослини, які листочки загниваються, це все буде перетворено в аміак. У мене в цьому акваріумі ще є три сома, два таракатуми і один анциструс. Це спеціально для того, щоб вони під'їдали рештки корму, який не з'їдять рибки, і щоб цей корм не псувався. Доглядати за акваріумом треба так, як зазвичай, раз на тиждень робити 20-30% підміну води, дивитися, чи добре рибки себе почувають. Наприклад, якщо рибка чухається об дно, значить велика кількість аміаку в акваріумі, їй там некомфортно, треба робити підміну. Внепланово, не чекати тиждень, а якщо бачите, що рибки чухаються об дно, значить робіть підміну. І стосовно годування, мені подобається корм тетра для золотих рибок. Він дуже гарний, він не псує воду і рибки його з задоволенням їдять. Також можна годувати копенс, корм теж гарний. Не раджу купляти живий корм на ринку і годувати живим кормом, бо невідомо, де його зібрали, той живий корм. І рибки можуть хворіти, бо з живим кормом можна занести до акваріума різні хвороби. Дуже класно купляти корм вакуумований в зоомагазинах, наприклад, мотиль для золотих рибок дуже гарно. Він там знезаражений і його заморожують шоковою заморозкою, зберігаються всі корисні речовини в кормі. Сухий корм рибкам треба давати, не можна їх тримати тільки на одній заморозці, бо в сухий корм додають вітаміни різні, вітамін Д, наприклад, який рибкам дуже потрібен. Мінерали, ті, що рибкам необхідні, він збалансований і дуже гарно для їхньої життєдіяльності, щоб вони були здорові. Годувати рибок треба двічі на день. Якщо дотримуватись цих правил, ваші золоті рибки будуть здоровими та радуватимуть вас довгі роки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та діліться своїм досвідом у коментарях. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.